Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми маємо вісімнадцяте жовтня. Мене звати Валерій Клочок і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі. Ранок сьогодні розпочався, як уже в останні десять днів, доволі гаряче для українців. Прильоти були по всій Україні, тривога дуже потужна і бомбардування було також потужним. Прилетіло в різні об'єкти енергетичної інфраструктури і вже є попередження від Офісу Президента, що буде відключення не лише електроенергії, але і тепла, і води. Ну, в принципі, ми цього очікували. І от на тлі цих подій розгортається дискусія сьогодні доволі, доволі активна про те, яка мі-, яке місце, яка роль міжнародних е, громадських інституцій, організацій в регулюванні саме питання припинення війни в Україні. До прикладу, вчора відбувся величезний обмін сто десять на сто десять, ну сто вісім, так, наших полонянок було звільнено з полону, і до цього процесу нібито мав би бути долучений Міжнародний Червоний Хрест та інші організації, але, на жаль, їх там не видно. Ну і от сьогодні ми про це детально спілкувалися в ефірі Радіо ен ве. Я пропоную вам прослухати цей не дуже великий ефір, але він буде, я думаю, дуже корисним для того, щоб зрозуміти, яка тенденційність загалом світу щодо реакції на події в Україні, на війну в Україні.
Зараз будемо спілкуватися з керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Пан Валерій Клочок з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, найважливіше за вчорашній день – це обмін полоненими, повернення сто восьми українських полонянок, жінок, в тому числі з Азовсталі, в тому числі, як сказав президент України, були там серед них і люди, які утримувались в російському подолі ще до початку широкомасштабного російського вторгнення. Процес триває. Для нас він важливий, але ж ми розуміємо, що там ще тисячі наших в полоні. І от тут для мене дивною є частина, яка стосується Міжнародного комітету Червоного Хреста, який не приїхав на зустріч.
Ну, я не знаю, чому ви дивуєтесь, Павло. Справа в тому, що для мене не дивно, це вже, на жаль, звична інформація. Зверніть увагу, і Червоний Хрест, і Amnesty International, і Організація Об'єднаних Націй. Це організації, які на сьогоднішній день себе не те, що пережили, вижили. Вони потребують серйозного реформування. І я думаю, що в нинішніх умовах, от зараз в умовах війни, говорити про те, що це можна як їх змінити, ну, в принципі, не варто. Це, знаєте, даремна трата часу. Але актуалізація проблеми потрібна. І от зараз треба просто фіксувати ці речі, і потім уже, я думаю, що в мирні часи піднімати після нашої перемоги це питання на рівні тому, як це має бути реформовано. Чому? Тому що дійсно в період саме воєнних дій, активних воєнних дій, такої дуже сурової, жорстокої конвенційної війни, як то ми сьогодні маємо в Україні, то цього робити справді не можна. А от після перемоги однозначно так. Тому позиція Червоного Хреста – це просто якраз буде додатковим аргументом, що і їх, і інші організації треба буде суттєво змінювати. І про це, до речі, говорять вже дуже багато політиків дуже високого рівня. Навіть ну, не те, що там на рівні експертному, де, ну, ну сказали експерти, ну, ну можливо, їх почув, але ніхто нічого не робить. Інші заяви потужні є.
Ну так, їх треба, з ними варто було би щось зробити, тому що нам, ну, з української точки зору дивитись на бездіяльність міжнародних інституцій, які вважалися потужними, ну так, трошки, трошки боляче, я би так це сказав. А от, власне, якщо говорити про те, до якого, до яких актів тероризму цивільного населення зараз вдається Російська Федерація терористична, от їхнє бажання посіяти паніку, ну, не дуже складається, тим не менше, з енергетичними об'єктами у них складається. Наскільки от ви вважаєте, що наше суспільство вистоїть? Ну от зараз повідомлення про те, що в Житомирі немає світла і води, а лікарні працюють на резервному живленні. Та ось місто, яке далеко від лінії фронту, але ну так по всій Україні зараз лінія фронту, по суті.
Я особисто не бачу паніки взагалі з цього приводу. Ну, відверто. Це по факту і навіть моє особисте відчуття, як то було двадцять четвертого і нині, це дві великі різниці. Абсолютно. Я, ну, далекий від думки про те, що українці масово побіжать за кордон. Так, є поодинокі випадки, коли фіксують про те, що люди від'їжджають, да, за кордон, там, до Польщі і до іншого, але це не має масового характеру. Тому говорити про те, що це є проблема, ні. Вода зникає, води треба набрати, запастися, світла не буде, треба павербанки зарядити, свічки купувати. Я, ну, навіть якщо ви помітили в магазинах і всюди ажіотажу там немає, всі системно це роблять, всі готуються. І ця дія, от, на яку зараз Росія спрямовує, типу там підірвати психологічний стан українців, це провально. Ну, з самого початку. <clears throat> Вибачайте, якщо за вісім місяців йому не вдалося нас зламати, так, то і подалі обстріли вони не матимуть нічого, окрім характеру збільшення нашої злості і бажання просто-напросто чинити опір. Це, ну, як на мене, вже є доконаний факт, і навіть, там, знаєте, його, ну, зайвий раз там піднімати на вищий рівень, ну, не те, що не варто, а, ну, треба як за замовчуванням. Я, до, до речі, читав цю новину, про яку ви говорите, Інститут вивчення війни Сполучених Штатів Америки саме говорить про те, що Путін там вирішив до якоїсь психологічної атаки вдатися. Ну, мені шкода його радників, тому що це знову в штангу. З цього нічого просто не вийде. І ця вся їхня тактика, ну це ні про що. Це навіть не стратегія. І те, що дійсно тут, як на мене, друга сторона медалі, шахіди ці і співпраця з Іраном нам дають чимало клопоту, безумовно. Єдине, що ми повинні бути адекватними в цьому сенсі на рівні вищого військового керівництва, як то діяти ефективно і розумно. Я, звісно, тут не можу давати якихось порад, але дійсно дуже кортить нам, якби у нас було більше засобів знищення цих об'єктів, які, ну, засобів ураження, якими зараз користуються саме росіяни. Бо, безумовно, от сьогодні ми буквально кілька хвилин тому відслідковували прильоти ракет, про що можна говорити. Три прилетіло в Київ, дві збили, повідомляли, що вилетіло три, значить їх вилетіло не три. Тут є, до речі, от повертаючись до те, ну, до першого питання, бо тут хочеться продовжити не лише щодо е, вправності інститутів, е, ну, скажімо так, громадського характеру, цивільного характеру, Червоний Хрест, Організація Об'єднаних Націй. Но мені дуже б хотілося, якби інститути військові дещо по-іншому реагували на виклики, які зараз є в Україні. Я маю на увазі НАТО, країн, уряди інших країн, тому що оця інфантильність часом, ну, без перебільшення інфантильність, нерозуміння е, швидкоплинності процесів і е, нерозуміння того, наскільки швидко треба ухвалювати рішення в частині надання нам допомоги, і навіть дотичності до процесів протистояння військовій агресії Російської Федерації, яка вже поширюється і на країни, наприклад, Балтії, оце мене дещо турбує, тому що, ну, я хочу сказати, якщо там хто чує, розуміє українську мову, ну не розсосеться, я маю на увазі з керівників Альянсу, звісно, вони не слухають, я далекий від думки про це, воно саме не розсосеться, і просто так воно не буде. Я розумію, що дуже зручно сьогодні там давати довше військову допомогу, так треба, зменшуючи військову потугу Росії, але ну вже може досить гратися в ці речі, я абсолютно відверто кажу, і українці це розуміють.
Ну, тому що Росія вже починає покладатися і на потуги Ірану.
Але
Шахеди – це ж не єдине, що може бути.
так, так, але ж
Є повідомлення вже і про можливість поставки ракет. Слухайте, я хотів вам ще один аспект додати до, от, власне, цієї частини.
тому,
Та? А зараз, після обстрілу української енергетичної інфраструктури, ми не можемо експортувати електроенергію до країн Європейського Союзу, а це дозволило би їм та краще пережити зиму, краще пережити важку зиму, як всі розуміють. Тобто це виходить уже атакою на Європейський Союз так само.
ну, звичайно, це можна прикладати, але тут нас з вами розчарую. Європейський Союз до цього готовий. Він чудово розуміє. Він і раніше не експортував електроенергію в таких великих кількостях, як нині в Україні. Він запасся газом, і він цю зиму пройде. Не так болісно, як нам, ну, це може видаватися на перший погляд, як це зараз розповідає російська пропаганда. Так, дорого стало, наприклад, паливо в Європі. Так, дорожче стала електроенергія і газ. Європейці дещо стали біднішими, але вони не потерпають від незручностей. Я перепрошую, це дуже великі, дуже, дуже різні речі, тому тут є певна спекуляція. А я саме зараз говорю за військову компоненту, бо, ну, нерозуміння того, що їхня, ну, кво, непоквапливість в ухваленні е, і санкційної політики, і рішення, які б стримували російську агресію, вони лише збільшують її. Уже на сьогоднішній день більш ніж достатньо доказів для того, щоб припинити цю російську агресію. Це можна вже зробити. От, до прикладу, чому Сполучені Штати говорять Америки про те, що вони завдадуть удару після того, як, наприклад, Росія може вдатися до ядерного е, удару. Чому нині це не зробити? Чи недостатньо того, що, наприклад, учора в центрі міста був знищений будинок і там загинули мирні мешканці, а він був знищений, на секундочку, зброєю Російської Федерації. Це доконаний загальновідомий факт. Тобто, які ще докази потрібно, що вам ще не вистачає, щоб ви вчинили дії і припинили е, дії Путіна? Ну, вже, вже досить, ну, врешті-решт. Я, я перепрошую, але ну, це вже виходить за будь-які межі. То, тому я думаю, що українців більше це хвилює, ніж енергетична безпека. Бо без е, світла ми проживемо стовідсотково. І це не перший раз. Українці знають, як то робити. Вони підготувалися до зими. А от без того, щоб е, без допомоги Заходу в питанні стримування російської агресії буде нам набагато складніше. Ми переможемо, сумніву в цьому нема, але ціна яка? Отут, отут є проблематика.
Власне, а на пришвидшення чи, ну, принаймні, якесь посилення в потенціалі підтримки, чи може вплинути от свіжа ідея? Європарламент схвалив запит групи європейських консерваторів і реформістів, щоб на наступному місяці, двадцять першого — двадцять четвертого листопада, визнати вже на рівні Європарламенту Росію державою-спонсором тероризму. Парламентська асамблея Ради Європи визнала Росію е, терористичним режимом. От що це може дати?
Дивіться, яка ситуація. Ми от багально, багато говорили про ПАРЄ. Я спеціально про це не говорив, не писав, тому що, як на мене, це, ну, перепрошую, просто формалізація е, консолідації антипутінської коаліції без будь-яких наслідків. Перекладаю на людську мову. Це рішення ні про що. Загалом це рішення про те, що всі стурбовані е, путінською агресією е, в Україні і те, що вбивають українців. Давайте скажемо щиро. Ми скільки мали резолюцій стосовно анексії Криму до початку широкомасштабного вторгнення? Я з ліку збився, мабуть, під десяток, і толку з того ніякого не було. Те саме стосується, наприклад, зараз і ухвалення а, рішення про те, що Росію визнають країною тероризму на рівні <clears throat> окремих країн. Тут питання, це добре, ну, це, це добре, так, це непогано, але сьогодні лише дві країни, які визнали тероризм, це Литва і Україна. Все, решта думають, бо це тягне за наслідком ухвалення якихось певних санкцій. Санкцій, які означають припинення, в першу чергу, торгових зв'язків і так далі. Але <clears throat> ці санкції окремих країн не дадуть суттєвого поштовху для ізоляції Росії і припинення її військової потуги. Це можуть зробити лише Сполучені Штати Америки. Ми це чудово розуміємо, тому що ухвалення на їх рівні Держдепу США, що суттєво порушує логістичні зв'язки Росії з іншими країнами, дасть суттєві наслідки. Тому я поки що, ну, це все розцінюю як голослівність, не більше. Мають бути практичні дії. Якщо Європейський Союз справді отак вболіває і підтримує Україну, якого дідька, перепрошую, на сьогоднішній день рівень військової допомоги кожної країни окремо Європейському Союзі в десятки разів менше, ніж Сполучених Штатів Америки. Ну, в десятки разів. Ми говоримо, ох, як багато дали, ох, як добре і так далі. От згадуючи от останні, ну, останню, да, історію з Канадою, вони нам готові надати п'ятсот тисяч комплектів зимового одягу. Це супер. Це полегшення волонтерам стовідсотково. Але що таке в еквіваленті оці всі п'ятсот тисяч? Я, яка це сума? Це сума приблизно там сорок-п'ятдесят мільйонів доларів. Ну, друзі, ну давайте себе не будемо смішити. Або коли е, Німеччина говорить, що вони нам надали зброю, вже та, що нас було оскомину, на е, військової допомоги на близько два мільярди доларів. Да в них бюджети трильйони євро. Перепрошую, ну це так не можна, не може бути. Тим паче, я говорив і говорю, ми заплатили високу ціну за те, щоб отримувати цю допомогу навіть безкоштовно, а часто вона нам надається в борг. Оце є проблематика на сьогодні. А ухвалення чергових рішень, тим паче, ми сьогодні маємо яке вісімнадцяте жовтня, а ви говорите про двадцять перше — двадцять четверте листопада. Я перепрошую, в умовах війни кожен день це набагато.
Ну, тобто швидкість вражаюча, равлик обгонить Євросоюз.
Це, це не вражає, це шок. Я перепрошую. Ну, розкажіть будь-якому українцеві, що через півтора місяця щось Європейський Союз буде вирішувати. Куди вони його пошлють? Під три чорти пошлють Європейський Союз такими, такою політикою. Вибачайте за прямоту.
Ще одна частина, власне, міжнародного контексту. Зараз уже, ну, є кілька таких нормальних аналітичних матеріалів, які розказують, що російське вторгнення, яке розпочалося двадцять четвертого лютого, це частина, можливо, більш широкої вже Третьої світової війни, яка триває. І Росія тут, ну, типу, відіграє тільки перший акт, бо далі, з урахування того, що ось Іран, е, ну, уже визнано, що включився у цю війну, далі буде ка ен де ер, а далі, можливо, і Китай. Китай поки що так не афішує це, але ж теж, ну, явно підтримує Російську Федерацію. Це не надто важка, важке формулювання, що ми є частиною вже триваючої Третьої світової.
Ви абсолютно логічно, правильно говорите все, тому я задаю часто запитання, яких ще доказів вам потрібно для того, щоб вживати відповідних дій на рівні превентивності. Бо от чомусь Білорусь, да, от буквально вчора, навіть не міністр оборони, там також такий суттєвий момент є, начальник якогось департаменту, помічник міністра оборони, говорить про превентивність. Тобто, мовляв, вони розцінюють це як загрозу. От згадайте, ми вели до початку широкомасштабного вторгнення дискусії стосовно застосування статті п'ятдесят першої статуту ООН, як її там читають. Е, Росія читає її, мовляв, розміщення – це вже загроза, треба діяти.
Хоча загалом стаття говорить про е, вжиття заходів і забезпечення суверенітету країни. Ну, будь-якої, це зараз до будь-якої країни. Тобто різне трактування. Окей, якщо, наприклад, Росія і Білорусь трактують е, це положення Статуту Організації Об'єднаних Націй як е, фактично причину до дії, да, до військової дії, чому інші країни так не роблять? Ну, ми ж маємо прецедент, правильно? Маємо. Да? Росія почала взагалі війну проти України безпричинно, під надуманим приводом. Тому що вони вважають, що от наша заява про можливу перспективу в НАТО, цього достатньо, щоб проти нас почати воювати. Ну, перепрошую, це ж ідіотизм вищого гатунку. Тут навіть, ну, міркувань немає. А тепер, якщо говорити про е, поширення військового конфлікту, скажімо так, або війни, да, третьої війни, як ви говорите, набуття її загально е, світового характеру, ми говоримо зараз про компоненту Іран. Іран уже більш ніж очевидний факт, що надає Росії зброю, яка використовується Росією для вбивства цивільного населення в Україні. Та взагалі для ведення війни проти України зараз неважливо. Цивільні об'єкти, військові, це правда неважливо. Що ще треба світу, щоб припинити агресивні дії Ірану? І далі так ця, цей ланцюжок буде поширюватись. Тобто, ах, нехай давайте ще ми трішки почекаємо. Ну, я перепрошую, ну так не може бути. Я абсолютно відверто говорю, тому що оце є той психологічний тиск, який сьогодні, ну, ще вчиняється на українців. Я читаю чимало дописів у себе, наприклад, в соціальних мережах, ну, реально сотні дописів. Люди говорять, що ще треба, щоб припинити російську агресію. Ну, які докази? А це треба зробити на рівні обрубування всіх ланцюгів. Заява Сполучених Штатів Америки поки що на рівні експертів, радників і так далі, ну навіть не президента США, про те, що до Ірану буде застосовані санкції, бо коли вони доведуть факт постачання дронів, ну вибачайте, ну це смішно. Ну, ну реально. Ну я розумію, що є процедури формальні, там якісь, які повинні е, засвідчити, що ось на підставі цього. Ну, але ж це ж всі знають, бачать, що іранські дрони прилітають до України, які ще докази треба. На які ще докази треба, друзі? Ну, вибачайте.
Ну, власне, про те, яких вам доказів ще треба, уже ж вчора висловлювався міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він там з бомбосховища включався на розмову засідання міністрів закордонних справ Євросоюзу і от сказав дослівно: терпець урвався. Ми довго слухали різні пояснення і аргументи, але правду не сховаєш. Це правда сьогодні прилетіла в будинки Києва, тому час застосувати санкції проти Ірану за постачання зброї в Росію. А от це, цей заклик Дмитра Кулеби, наскільки він може справді спонукати до дій?
Я далекий від думки про те, що завтра, наприклад, світ стане стройними рядами, перепрошую, і буде ухвалювати санкції стосовно Ірану. Бо Іран розуміє е, свої важелі впливу на енергетичну складову сьогодні в Європі і в світі і спекулює цим. Е, до прикладу, от на сьогоднішній день що треба було б зробити, як на мене? З Іраном ситуація дещо складніша. Я другу таку ж саму історію вам навожу, паралельно Білорусь. Бо подібні заяви пролунали стосовно і Білорусі, що якщо Білорусь втягнеться в війну проти України, ми проти неї застосуємо санкції. Я перепрошую, ви що, чекаєте, поки Білорусь відкриє фронт? Ну, от риторичне запитання. Це що? Це зараз про що? Ну, я відверто, я не, не розумію зараз політики світу. Єдине розумію, що ми консолідовані дуже потужно. Це так. Нас уже важко злякати, бо е, ми вже за вісім місяців широкомасштабного вторгнення, попередні роки чотирнадцятого року ми ну, дійсно загартовані як ніхто в світі. І це, цей е, досвід такий гіркий, ну, набу, наче прочитати в книжках складно, його треба набути. Але безумовно, що нам, я ще раз повторюсь, буде непросто. Тому я далекий від думки про те, що Кулебу сьогодні почують. Ви задате мені запитання, що робити? У мене, перепрошую, нема відповіді на це на даному етапі. Я просто вам можу сказати, що що робити з світом, що він такий інфантильний по відношенню до України, в мене на це відповіді немає. Але світ за оте, за свою інфантильність, я маю на увазі зараз лідерів Європейського Союзу, інших потужних країн, буде дуже платити високою ціною. Вони це зрозуміють дещо пізніше.
Ну, тому що продовження затягування війни через те, що Україна отримує недостатньо допомоги, хоч ми постійно дякуємо за ту допомогу, яка надходить, ну, вона справді збільшує ціну і не лише для нас, а й для всього світу. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за, дуже дякую за те, що включаєтеся в наші ефіри.
Навзаєм дякую.
З нами на зв'язку був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок.
На жаль, на кінець я вам не можу додати чогось новішого або іншого сказаного. Да, ефір був емоційним, але, відверто кажучи, е, якихось інших поки що висновків в частині швидкоплинності процесів світових організацій, які б свідчили про те, що вони готові долучитися до припинення війни в Україні, я не бачу. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій YouTube канал, за це я вам буду шалено дякувати, тому що тут ми самі просуваємо україномовний контент, якого не так багато, бо, як бачите, нам поки що допомагати не поспішають. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!